В попередньому уроці ми познайомилися з вами з показниковою функцією, її графіком і властивостями цієї функції. У цьому уроці давайте приділимо, приділимо увагу показниковим рівнянням. Що ж це за рівняння? Рівняння називають показниковими, якщо воно містить змінні лише в показниках степенів. Наприклад, показниковими є такі, які ви в рамочці. Розглянемо деякі види показникових рівнянь, ну і, звісно, методи їх розв'язання. Почнемо з найпростішого. Найпростіше рівняння – це рівняння вигляду а в степені х дорівнює b. Ясно, що а, вираз а в степені х а, більше нуля. Це ми з вами, да, для будь-яких іксів, це ми з вами проговорювали на попередньому уроці. Тобто можна сказати, що якщо у нас буде b менше або дорівнювати нуля, а, тоді рівняння коренів не буде мати. Ну, припустимо, це такі рівняння два в степені х дорівнює мінус чотири. То немає таких іксів, при якому два в степені х буде дорівнювати мінус чотири. Або, припустимо, навіть та ж сама, да, степень два в степені х дорівнює нулю. То дані рівняння не мають розв'язків. Множина їхніх розв'язків пуста. Отже, тоді варто розглянути, якщо b більше нуля. Спробуємо на це рівняння ем, графічно. Ми з вами вже визначали коренів графічним способом в попередньому уроці. Давайте пригадаємо, що ми в такому випадку робимо. Ми будуємо графік функції, яка стоїть у лівій частині і в правій частині це показникова. То графік показникової функції в залежності від основи, да, будуть виглядати а, червоним кольором. Дивіться на малюночок два один і два два. Червоним кольором. Це в випадку, якщо а більше одиниці, в першому випадку, да, і в другому випадку, якщо а у нас від нуля до одиниці. Хорошо. А функція y дорівнює b в правій частині рівняння. Це звичайна пряма. Ну, ми ж домовилися, що b у нас тільки додатні зараз розглядаються. То ми бачимо, що І в одному, і в іншому випадку у нас є лише одна точка перетину. І вона, до речі, є. Да? Тобто рівняння, по-перше, буде мати корені, а по-друге, буде мати лише один. Якщо поговорити про кількість коренів, то це буде один корінь. Поїхали далі. Давайте тепер розглянемо конкретні приклади і методи даних рівнянь. Рівняння я брала всі Істера. Вони всі, до речі, розв'язані. Але я якби прокоментую, да, їх розв'язання. Можливо, щось я додам своє. Всі приклади, які є в підручнику, вони доречні, на мій погляд, так що більше якихось рівнянь я не брала. Давайте розглянемо перше рівняння. два в степені х дорівнює тридцять два. Я думаю, що це найпростіше, і більшість з вас розв'яже його швидко. Да? В яку степінь потрібно піднести, в який степінь потрібно піднести х, вибачте, два, щоб отримати тридцять два? Ну, мабуть, в п'яту, да? два в п'ятій дає нам тридцять два. Отже, тут значно ми кажемо, що х дорівнює п'ять. Або ви можете так записати. Підручника пропоную записати ще так. два в степені х і тридцять два представити як степінь з основою два, тобто два в п'ятому. Ну, от тепер вже точно видно, що х дорівнює п'ять. Да? Тобто, якщо прибрати основи і порівнювати лише показники, то х дорівнює п'ять. Найпростіше, що може бути. Нагадую, що права частина в нас не може бути від'ємною або нульовою. Рівняння не буде мати. Давайте далі подивимося. Ось тут же в другому трішечки складніший випадок. Тому що, ну, якщо б просто було дев'ять, да, ми б сказали, що це три в другому, і тоді х мінус один дорівнює два. Але п'ять, а корінь п'ятого да, а, коренів. Ми можемо записати це спочатку так, дев'ять в степені одна п'ята.
дев'ять у нас а, три в другому. І одна п'ята. Коли ми множимо, коли ми підносимо ще одного показника, тоді ми показники перемножуємо. Будемо мати ліву частину три в степені вже п'ять. І ось тепер, як в попередньому випадку, ми прирівнюємо просто показники х дорівнює дві п'ятих. Можна дві п'ятих залишити, можна записати у вигляді дроба, да? Тобто нуль цілих десятих, і перенести, додати до одиниці одна ціла чотири десятих. Наступна. Так, тут є одиничка. Хто пам'ятає, що ми зробили з одиницею? Також представили у вигляді степеня з тією ж самою основою чотири. чотири в якому степені дає нам один? Тільки в нульовому. Тобто тоді а, це як чотири. І працюємо лише з показниками. Отримаємо квадратне рівняння. Квадратне повне. Розкладаємо на множники, тобто вносимо за дужки і пригадуємо, що в такому випадку, да, коли добуток дорівнює нулю, ми кожен із множників прирівнюємо до нуля. Інколи де такі стрілочки. Тут вже отримаємо два корені. Давайте глянемо ще. Коли у нас в показнику не просто показник не просто х, а якісь функції. Да? Якщо у нас обов'язково більше і не дорівнює одиниці, то рівняння вигляду а в степені f від x дорівнює а в степені g від x рівносильно рівнянню, коли ми просто рівнюємо показники. Ну, ось перша. У нас тут степінь. Основи не однакові. І вісім – це ж не чотири в другому. Але ми пам'ятаємо, що чотири, ну, можна звести до степеня два. чотири, да, це два в другому. А вісім.
Х мінус один. Ну, перемножуємо показники, будемо мати два ікс дорівнює, тут акуратно, тут три ікс мінус три, мінус три, правильно, да, і прирівнюю тепер показники. Ось подала вам розв'язання, перегляньте, будь ласка, тобто отримали лінійне рівняння і вийшли на один корінь, дорівнює три. Перейдемо до другого прикладу. Річ друге. Трішки відступлю. У нас аж перше три основи, подивіться. два, три і шоста. шість ми точно ніяк не представимо у вигляді там два в якомусь степені, або три в якомусь степені. Але ми помітимо, десь вона вже зустрічалася в попередніх випадках, в попередніх уроках. два в степені х помножити три в степені х можна скористатися такою властивістю. А давайте подивимося на цю властивість в формулках ен ем те. Так, ось ця властивість. Ось вона. Ось вона, подивіться на неї, повторіть. І тоді можна сказати, що два в степені х помножити на три в степені х – це шість в степені х, тому що два є. І давайте одночасно попрацюємо з правою частиною. Ми, щоб отримати шість, а на одну шосту, змінимо в ось цьому показнику знаки. Тобто шість, я пишу вже в частину, однак змінюю знаки. Ну, давайте поки що місцями не буду міняти доданки. Мінус п'ять плюс два ікс. Тепер просто прирівнюємо показники. шість дорівнює мінус п'ять плюс два ікс. Отже, тоді що ми будемо мати? Х дорівнює п'ять. Х дорівнює п'ять. Це один корінь отримали. Так, ну давайте далі. Який ще тип рівняння можна побачити? Ось в другому пункті зведення показникового рівняння до найпростішого шляхом винесення спільного множника за дужки. Ну, взагалі-то винесення спільного множника за дужки, ця дія не є складною для вас.
Що це мається? Деяку в принципі, можете натиснути на паузу і прочитати самостійно, да, що автор хоче до нас довести. Я одразу хочу перейти до прикладу. Ну, дійсно, приклад відрізняється від попередніх і виглядає складніше, так? Що можна помітити? Ну, підказка так, у винесенні спільного множника. Я всюди бачу п'ять в степені, десь х мінус один, десь просто х, десь х плюс один. І ось п'ять в степені х, воно фігурує, да, от в усіх трьох доданках. Але поки що в різних показники різні. Що ми можемо зробити? Можемо дещо скористатися знову ж таки тією самою властивістю в ен ем те, якою кажу, а ось цією, а ось цією, да, коли ми можемо А зараз ми навпаки оцю суму, да, показників розривати на два. Тобто, тобто дванадцять. А наступний е, множник я пишу так: п'ять в степені х помножити на п'ять в степені мінус один. Ну, ще раз подивіться, якщо у вас є п'ять в степені х помножити на п'ять в степені мінус один, то за властивістю а, степенів ви показники повинні додати. Тобто п'ять в степені х плюс мінус один, а плюс на мінус дає якраз нам, якраз дає нам х мінус один. В принципі, все правильно. Давайте далі. Помно, плюс, плюс три помножити на п'ять в степені х, тут все добре. А ось в наступному тут трішки легша ситуація. п'ять в степені х помножити на п'ять, ну, напишу в першому, а ви, в принципі, одиничку можете не записувати. Дорівнює десять. І тепер подивіться, що ми бачимо, що у нас п'ять в степені х раз, п'ять в степені х два і п'ять в степені х три. Да? І ось це можна вважати тим, що ми будемо за дужки. Акуратно виносимо за п'ять в степені. Що тут залишається? В першій залишається цифра дванадцять помножити мінус плюс. А від другого доданочка залишається лише трієчка, ну простіший випадок, і від третього доданка залишається лише п'ять в першій, давайте просто п'ять запишемо.
дорівнює десять. Бачимо, що дужку, в принципі, ой, да, в дужках немає змінних. Ми можемо, це, це просто число. Це числовий множник другий буде. Тобто давайте його спростимо, цей числовий множник. п'ять в степені х, а дванадцять тепер вже п'ять в мінус першій, нагадую, п'ять в мінус першій – це один поділити на п'ять. Тобто давайте одразу напишемо дванадцять п'ятих. дванадцять п'ятих. Так, тут дужечку. Тоді, оскільки в нас з'являється дріб, да? Трішки ширше зробимо. І три мінус п'ять можна одразу написати мінус два. Рівнює десять. Ну, можна дванадцять п'ятих записати у вигляді десяткового дробу. А, ось, а, да, тут дві цілих чотири десятих. Можна звести, наприклад, давайте припустимо, можна звести до спільного доданка. Сюди тоді піде п'ятірочка. Ну, давайте так зробимо. Кому як зручно. Тобто тоді, дивіться, дванадцять мінус десять буде два. І п'ять. І дорівнює десять. А помножимо все це на п'ять дробу. Тоді будемо мати п'ять. Можна навіть що зробити? Помножити не на п'ять, давайте, а на п'ять других одразу. Щоб у нас оцей просто множник якби зник. А п'ять в степені х дорівнює, а, нагадую, до речі, дві п'ятих, якщо ми множимо на п'ять других, то буде одиниця. Тому що двійка, двійка і п'ять і п'ять скоротяться. десять поділити, десять поділити а, п'ятірочка і п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять. І бачимо, ну хто одразу бачить, що х дорівнює два, будь ласка, можете записати два. Або ще можна втулити а тут е, таку строчку. В степені х дорівнює двадцять п'ять, це п'ять в другому. Ну, є необхідно розумієте одразу, що х можете. А, так, давайте. Давайте далі, третє. Цікаве рівняння вигляду. Подивіться, у нас тепер вже а, показники однакові. Ну, звісно, і основа і А, і Б додатні і ніяк не можуть дорівнювати одиниці. Це ми з вами домовилися, да? Що ж робити в такому? Ну, те, що, можливо, таке ви вже зустрічали, коли розв'язували тригонометричні рівняння. Можливо, таке було.
В цьому випадку ви ділите все рівняння, ну, автор все поділити на вираз, який стоїть в правій частині, тобто на b в степені f від x. Або ви можете ділити і на так само і вираз в лівій частині, так? Тобто і на, чому б ні, і на а в степені x. Головне ж враховувати тільки що то, на що ми ділимо, щоб не було воно. І якщо ми, наприклад, поділимо, да, на вираз правої частини, то права частина в нас перетвориться на одиницю. А одиницю ми з вами представляємо як щось нам потрібне, а нам потрібна степінь, да, основа А поділити на Б тільки в, нульову, в нульовому степені. Ну, давайте пробувати. Скажімо так, а ось рівняння ми бачимо, яке? Давайте ділити, да, рівняння тоді на п'ять х мінус. Ну, в принципі, ми розуміємо, що цей нулю. Розглядали область значення показникової функції, да, можна згадати. Це будемо мати в лівій частині тоді вже дві п'ятих х мінус один дорівнює одиниці. дві п'ятих а в другому. І тоді ми бачимо, вже звели до найпростішого рівняння. Показники, то оскільки основи однакові, ми з вами кажемо, що х мінус один – це нуль, тобто х дорівнює одиниці. Давайте спробуємо, а що б вийшло, якщо ми з вами поділили а, рівняння? Давайте я ще на два в степені враховую це вираз дорівнює нулю. Ось давайте, от повинні отримати х дорівнює один. Яким би способом не розв'язували, ми завжди отримаємо один і той же самий корінь. Тоді в нас навпаки ліва частина це буде один, і тоді п'ять а, других в степені х мінус один. А, отже, тоді одиницю ми представляємо не як дві п'ятих, а як п'ять вже в нульовій степені, нульовому дорівнює. Ну, в принципі, і так видно, що х мінус один дорівнює нулю, отже, знову х дорівнює одиниці. Так, ви обираєте для себе зручніше.
І останній тип, який ми в цьому, да, уроці, на цьому уроці розглянемо, це а, уведення нової зміни у показникових рівняннях. Цей метод нам знайомий. З заміною ми працювали дуже-дуже багато. Дуже багато в квадратних рівняннях, в тригонометричних рівняннях тощо. Це не останній, скажімо так, рівняння. Є ще один, є ще один. Але на сьогодні, да, на сьогодні, на даний момент, поки що достатньо цих. Потрібно, щоб трішечки усвоїлося і е, да, засвоїлось і це. Так, давайте дивитися. Одразу приступаю до самого прикладу. три помножити на двадцять п'ять в степені х мінус два помножити на п'ять в степені х дорівнює одиниці. Ну, не плутайте той метод, коли ми, можливо, там одиниці представляємо як п'ять в степені х. Тут це, тут це не годиться. Тут варто що помітити, що двадцять п'ять – це п'ять в другому степені. Отже, можемо так записати рівняння. три помножити на п'ять в степені два ікс мінус два помножити на п'ять в степені х. І одиничку давайте перенесемо, мінус один дорівнює один. Угу. Щоб ще вам було, якби хтось вже побачив, яку заміну, да, будемо робити, можливо, хтось ще ні, і тоді я напишу ось так, п'ять в степені х, трішки зміню, да, послідовність піднесення до степені. Спочатку п'ять в степені х, а потім в другому. І на даному етапі хотіла б побачили, яку заміну ми будемо з вами робити. п'ять в степені х, да, можна прийняти за t. Що ж приймемо? Так, але пам'ятаємо, що у нас показникова функція не може бути, да, п'ять в степені х, цей вираз не може бути від'ємним, дорівнювати. Одразу, щоб потім не забули, можна написати t більше. Тобто в інших випадках у нас просто рівняння.
Ну, не, не варто розглядати вже t, якщо нам не підходить. Так? Тобто, якщо не більше нуля, все, одразу t то відкидаємо. І так, тоді будемо мати три t квадрат мінус два t мінус один дорівнює нулю. Квадратне рівняння а, ви обираєте для себе, або ви за дискримінантом розв'язуєте, або пригадуєте метод переброски коефіцієнтів. Ще раз нагадую, допоміжне рівняння t квадрат мінус два t мінус три. Трієчку переносимо. І корені одразу пишемо так. T перше дорівнює поділити на три, t друге дорівнює поділити на три. Застосовуємо теорему Вієта для рівняння, яке записано блакитним кольором. Добуток мінус три, сума два. Тобто це три і мінус. Перший на одиницю, другий мінус одна третя. Да? І ось тут подивіться, що в нас, якщо ми взяли, да, t більше нуля, то другий корінь нам не підходить. Залишається, залишається, можливо, єдиний варіант, коли t дорівнює одиниці. Тобто тоді повертаємося до нашої заміни. п'ять в степені х тепер вже це одиниця. Ще раз, як ми одиницю представляємо? Як, як п'ять дорівнює нулю. Дане рівняння у прикладі п'ятому має лише дорівнює нулю. Давайте ще щось спробуємо розв'язати. Приклад. Так, рівняння наче вже складніше, да? Але в принципі, я думаю, що тут однозначно вид, однозначно видно, що яку ми заміну будемо робити. два в степені корінь із х, да, буде t. два в степені корінь із х. Ну, дорівнює. Цікавий, до речі, показник, подивіться, да, корінь із х. Ну, подивимося. А, чи буде заважати це нам, чи не буде? І так, переходимо до заміни. п'ять поділити на t плюс один плюс два дорівнює шість поділити на t мінус два. Що ми маємо за рівняння? Дробово-раціональне, да, рівняння. А, ну, тут давайте перенесемо все в ліву сторону і зведемо до спільного знаменника. Перенесла все. Ну, звела до спільного. Не забувайте. Додатковий множничок трієчки, а, подивіться, двох дужок, да, добутку, а вже розкрила окремо дужки, що було працювати. Маю дріб дорівнює нулю, знаменник не дорівнює. Т не дорівнює мінус одиниці, Т не дорівнює двійці. І застосовую саме метод переброски коефіцієнтів для знаходження коренів. Отримую корінь чотири і мінус два з половиною. Повертаюсь до заміни і пам'ятаю, t в мене не може бути від'ємним, отже, маю тоді два в степені корінь з х дорівнює чотири. Пам'ятаю, що два в другому, отже, з х дорівнює два, корінь з чотирьох, тобто х дорівнює чотири. Все. Думаю, що не